Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Учора Кабмін установив доплату в розмірі сімдесят тисяч гривень для військовослужбовців та поліцейських, які виконують бойові завдання на першій лінії. Про це повідомив прем'єр-міністр Шмигаль у телеграмі. Як відомо, одноразова винагорода нараховуватиметься за кожні тридцять днів виконання таких завдань. Політики не могли пропустити цієї новини і після цього одразу ж понеслося з Дубулив, Гончаренка, Геращенко, Федини, Сюмар. Особливо акцентують на зарахуванні вислуги один місяць за три. Згодом цей п'ятий екс-президент України Порошенко підключився та повісив собі нагороду за це досягнення. Петро Олексійович просто не зміг пропустити нагоди пропіарити ім'я. У своєму телеграм-каналі Гетьман написав, що саме він та його ботоферма дотисли уряд, каже автор. Це ще одна важлива позиція, яку ми захищали під час розгляду законопроєкту про мобілізацію. Це фінансова мотивація військових. Ми не дамо владі гратися долями воїнів. А О П та парламенту лишилося осторонь і тишком-нишком приймали важливі рішення. Ми й далі будемо боротися і за демобілізацію, і за ротацію, і за те, щоб силовиків відправляли на фронт, пише Порошенко. Тут виникає лише одне питання у автора. А яким чином ви до цих виплат і обрахунку вислуги? Ви ж за цей законопроєкт навіть не голосували ні за, ні проти, просто утрималися. Тоді для чого зараз влаштовувати оцей цирк? Якщо утрималися, то сидіть і далі мовчіть. Нікому не потрібно оці усі зайві коментарі. Україні та народу потрібні якісно ухвалені рішення, від яких буде покращуватися становище країни, а не піар та піднесення імені. І по виплатах Рада вчора зобов'язала уряд, сьогодні уряд прийняв рішення. Де тут ви? Порошенко та його підопічні зайняли вигідну позицію для себе, адже коли приймають поправки такі, як от доплата військовим, чи там компенсація п'ятдесят відсотків за житло, чи компенсація на купівлі машини, то порохоботи тут як тут і намагаються кричати у все горло, що це вони молодці і їх нарешті почули, що за всі заслуги дякувати їм має народ. З іншого боку, якщо були би певнені суперечливі правки та норми, то Порошенко перший би кричав, що він за це не голосував і в усьому винне вище керівництво і депутати, а його представники партії «Білі пухнасті» ні до чого не причетні. Тут усе просто. Все, що добре – Порошенко, все, що погано – винна влада. От такий механізм пропрацьовує вже не один рік Петро Олексійович, і війна цьому не завада, каже автор. Насправді, коли приймався найважливіший законопроєкт країни, позиція Є С утрималася, і це свідчить лише про чергову неспроможність узяти політлідерство у ключовому питанні, яке є важливим для майбутнього нашої держави. Своєю ж позицією Петро Олексійович та його команда доводять лише одне – піар – це найголовніше. Їх навіть не зупинило, що це один з найважливіших законопроєктів, від яких залежить ледь не питання існування України в майбутньому. Як бачимо, вибори на політрейтинги – це те, що стоїть на порядку денному в Петра Олексійовича, але населення вже не один день знає політику Порошенка, тому ніхто не поведеться на ці брудні ігри, вважає автор, та на цей дешевий піар. Порохоботи просто Опускаються усе нижче і нижче, каже він, і не лише в політрейтингах, але в очах українців. Усі політики, які зараз піаряться на темі мобілізаційного законопроєкту, виступають як популісти, як безвідповідальні люди, і у них не має бути політичного майбутнього ні зараз, ні в майбутньому, вважає автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за усіма посиланнями в описі.